шістнадцятого квітня в селищі Олександрійському розпочала роботу поліцейська станція в межах проєкту «Поліцейський офіцер громади». Відтепер офіцер поліції працюватиме безпосередньо в громаді, постійно перебуваючи поруч із жителями, аби оперативно реагувати на події та орієнтуватися на потреби місцевих жителів. Проєкт реалізовують завдяки ініціативі М В С і Нацполіції та підтримці Олександрійської міської ради. Із місцевого бюджету виділили близько одного мільйона гривень на придбання службового автомобіля та двісті п'ятдесят тисяч гривень на облаштування приміщення. Гуманітарний ліцей визнано як H P IDEA School та нагороджено міжнародною цифровою плакеткою. п'ятнадцятого квітня відбулася віртуальна церемонія випуску команди гуманітарного ліцею, яка з травня дві тисячі двадцять четвертого року брала участь у міжнародній інноваційній програмі «Трансформація цифрової педагогіки». Команда педагогів ліцею отримала цифрові сертифікати міжнародного зразка, йдеться на сторінці навчального закладу. Олександрійські волонтери передали дітям з Центру соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя» нові рюкзаки для навчання та подарункові набори з іграшками, засобами гігієни, солодощами та шкільним приладдям, а також продукти, які надійшли в якості гуманітарної допомоги від Тюрнесель Дюкрен з Франції. шістнадцятого квітня соцпрацівники Попельнастівської громади відвідали села Улянівку, Пахарівку, Тарасово-Шевченкове з метою надання комплексу соцпослуг за місцем проживання. Мешканці населених пунктів скористалися послугами перукаря та отримали гуманітарну допомогу у вигляді вживаного одягу та взуття. Завідувачка відділення соцпослуг для сімей, дітей та молоді відвідала сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, надала їм консультації та роздала листівки щодо безпечного поводження з вибухонебезпечними предметами у разі їх виявлення. Роботи вихованців Б Д Ю Т та Ц Д Ю Т серед переможців обласного етапу міжнародного конкурсу еколого-валеологічної спрямованості «Голос душі». На розгляд було надіслано дев'яносто робіт з усієї області. В номінації «Природні об'єкти» перше місце посіла робота вихованки Ц Д Ю Т Варвари Бученко, керівниця Ольга Перемет. В номінації «Екологічна сумка з мотивами природних об'єктів» перемогла робота Гордія Малюти, Б Д Ю Т, керівниця Альона Гончаренко. Роботи переможців надіслані до Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді міста Києва для участі у заключному етапі конкурсу. сімнадцятого квітня в Кропивницькому відбувся обласний четвертий етап змагань пліч-о-пліч Всеукраїнської шкільні ліги з баскетболу серед учнів п'ятих-дев'ятих класів. Команда вихованців відділення баскетболу спортивної школи, які навчаються у ліцеї інформаційних технологій, вибороли призове третє місце.